Взуття, вага 20 кг, сорт крем, ціна 10 євро за кілограм. В лотику 20 кг. Почнемо з ось таких красивезних сіреньких жіночих червичок на стійкому каблучку із невеличким заломчиком. Але це, мабуть, пошкодження при експортуванні. Наступні у нас будуть ось такі темно-сині шкіряні, також на замочку і на класній підошві повсякденній. Далі у нас будуть дитячі ось такі чобітки. Вони йдуть повністю на ліпучках, також замшеві і круто прорезинені. Наступні у нас будуть у класному великому розмірі, 38-му. Гляньте на ліпучках. Також повністю шкіряні з таким цікавим носиком. Далі в нас будуть ось такі офігенні, просто високі жіночі червики. Це супер трендова моделька. Всередині повністю на хутрі. Це не шкіра, це шкірзамінник, але просто в ідеальному стані. Наголошую, що сорт якості крем. Ціна 10 євро за кілограм. Наступна пара в нас буде високих таких сапожків. Каблучок такий прикольний, в золото оформлений. Також вони супер високі, зручні, новесенькі. Наступні у нас будуть ось такі чоловічі, я так розумію. Бо у великому розмірі, також класної середньої довжини, тобто ні короткі, ні супервисокі, і замочок ззаді. Наступні чоловічі кросівки такі осінні, супер красивезні, в класному такому кольорі шоколадному. Розмір 40, 43 точно. Гляньте, яка красота. Далі в нас будуть уги. Ось такі. У розмірі 39-му, дуже ходовому, також класна довжина, сніг не буде западати. Обалденні, бо вони не коротесенькі. Наступні у нас жіночі червики в зеленій шкірі. Також гляньте на стан каблучка, набоїчки всі є. Стан ідеальний, ціна всього лише 10 євро за кілограм. А моделі реально офігенні і стильні. Гляньте, ось такі червички на стійкому каблучку, повністю на шнурівочці. Наступні у нас будуть ось такі жіночі боти, вони виглядають супермасивними, але насправді вони дуже-дуже легесенькі. Далі ми візьмемо ось такі красивезні, гляньте, як вони стильно оформлені. Класно прошиті, ну і взагалі супер стильова моделька. Візьмемо ще ось такі чоловічі, також в шкірзаміннику.
Але стан у них ідеальний. І великий розмір, 42-й аж. Ще одні боти, також жіночі, висока шнурівочка і висока основа. Далі візьмемо ось такі красивезні замшеві, світло-сірі замші, також круто прошиті, каблучок, платформа в ідеальному стані з ось такими детальками. Наступні просто резинові чоботи. Ось такі також в ідеальному стані у 42 розмірі. Наступні у нас будуть дитячі макасінчики, гляньте, які вони милі. Також повністю новесенькі. Це друга пара взуття з дитячого, яка тут потрапилася в лотику. Ще одні жіночі челсіки. Добрий ранок. Ось такі на резиночці сіренькі, також на класному масивному каблучку. Ну, моделька обалденна. Так, наступні у нас будуть ось такі коротенькі червички. Під класні брючні штани просто бомба. І також каблучок суперстійкий і надійний. І остання пара у нас буде ось таких класних жіночих червик. Також вони йдуть високі, повністю на шнурівочці, без замочку і супер легесенькі. Все. Ми з вами розпакували цілий лотик вагою 20 кг, ціною 10 євро за кілограм сорту крем. Тому, якщо вам сподобались модельки взуття, звертайтеся у Viber до наших менеджерів і замовляйте.